Без знань, без того, щоб люди чомусь вчились. Починається все, звісно, зі школи. Чому там вчать дітей? Сьогодні світ кардинально змінюється, і питання, а чому потрібно вчити дітей, воно, ну, дискусійне, скажімо так. Якщо було раніше зрозуміло математика, фізика, хімія, біологія, там, іноземні мови, там, література, всі діла, історія, обов'язкова історія. Це було якби набір, який з року в рік, десятками років, воно в усіх було. І як це так, що в школі там не буде хімії чи фізики? Для нас це не зрозуміло, адже це загальний типу світогляд. Так от сьогодні розпочались дискусії в Україні про те, а чому варто вчити дітей. І ось в українських школах приберуть частину обов'язкових предметів з дві тисячі двадцять сьомого року. Це оголосило Міністерство освіти і науки України. Ну, я не знаю, чи Міністерство освіти і науки України в тому складі, в якому воно є зараз, добуде до дві тисячі двадцять сьомого року. Маю певні сумніви. Але плани вони, звісно, будують. Так от, зі списку е, приберуть зарубіжну літературу, ну, потрібна тільки українська, я так розумію, всесвітню історію. Ну, а для чого всесвітня <laughs> історія? Потрібно знати тільки українську і бажано з ютуб-каналів, там, де розвінчування міфів, от, от звідти. Все інше не дуже. Бо, знаєте, в всесвітній історії можна щось такого вичитати, не дуже комплементарного з тим, що в українських підручниках про українську історію. Ну, та ладно. Далі, громадянську освіту, біологію, екологію. Ну, а для чого екологія в сучасному світі? А біологія? Ну, кому вона потрібна? Ну, кота собі заведете і будете знати біологію. Далі, географію, фізику і хімію. Такі нововведення будуть стосуватися учнів десятих, одинадцятих і дванадцятих класів. Я запитаю у вас, а ви напишіть в коментарях, наскільки ви вважаєте це правильним. Фактично обов'язковими в школі залишаться українська мова, українська література, історія України, математика, англійська мова і захист вітчизни. Оце обов'язкові предмети, які по-любому будуть. Все інше вважається, ну, так собі, не дуже обов'язковим. Чи потрібно воно, на вашу думку, напишіть в коментарях. Напишіть, а, якщо ви батьки, то напишіть батьки, ми за, там, ми учні, ми проти, або навпаки. А, адже це стосується кожного з вас. І тут е, виникає питання, а нас з вами хтось знову запитував, чи це знову якась грантова програма, якісь грантові кошти, якась реалізація чогось. Ми в Україні звикли, що знаходяться завжди люди, як правило, вони опиняються на посадах чиновників, які реалізують якісь грантові програми. Раніше вони це приховували, а зараз вони навіть не приховують. Там той спонсорує, ті спонсорують, ті фонди, які спонсорують, ще щось там спонсорує. І от ми постійно перебуваємо в системі якихось експериментів. У нас немає свого бачення, у нас немає своєї стратегії. Ми намагаємося скопіювати щось звідкись. От я періодично буваю на різних засіданнях, і там представники від міністерства, і там один дядя, він постійно повторює, як він десь колись вчився там, колись там. І от він оцей досвід намагається екстраполювати, тобто перекинути сюди в Україну. Без розуміння того, як це працює, чи працює це, чи не працює, чи потрібно воно нашій економіці, чи потрібно воно нашому ринку праці. Та пофіг. От він там бачив, і воно б йому сподобалось. Або потім він там бачив, потім йому ще якось, можливо, якось мотивували для того, щоб впроваджувати це. Знаєте, через систему грантів можна мотивувати кого завгодно. А якщо ще чиновники йдуть на зустріч цим грантам і ще й пишаються тим, що вони реалізують якісь гранти якихось інших держав, то держава може втрачати власне обличчя. І ми можемо просто бути перед небезпекою постійно намагатися мімікрувати, бути копією когось, не маючи свого. І приходять нові чиновники, їм дають інші люди, інші завдання, і ми отак безкінечно а, крутимось а, в п'ятирічному циклі, циклі змін, циклі реформ. І це вже дійшло до того, що люди ненавидять слово реформи, тому що ми живемо в безкінечних реформах. І часто сутність цих реформ не в тому, щоб зробити вам краще, а в тому, щоб якийсь чиновник відзвітувався десь там, заокеанському панові, про те, що він реалізував грант, він виконав свою місію. А так воно і відбувається. Чому це? Для чого це? Чим це обумовлено, ніхто не пояснює. Більше того, вам якщо пояснять, ви все одно ні чорта не зрозумієте, тому що у них, розумних, на пояснення язик без костей. Вони вам точно все пояснять. Тільки ви нічого не зрозумієте з тих пояснень. А потім вам ще вдогонку кинуть відро на голову, що ти ще й балбес, ти ще й не розумієш тенденцій, ну і так далі. Насправді я вам поясню, що часто стоїть за отакими змінами. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все це вітається, коментарі. Головне, не будьте байдужими, тому що це те, що їм потрібно, ваша байдужість.